Панове побратими та посестри, в дане свято, в День сухопутних військ, вітаю вас, піхотинці, там, де стоїть ваша нога, нога піхотинця, там і проходить на даний час лінія бойових зіткнень. Від вас залежить, відповідно, боротьба, від вас залежить наша територія, і від вас залежить все. На даний момент ви робите все для того, щоб зберегти наші сім'ї, наші родини, наших дітей, щоб вони були живі та здорові. Дякую вам за вашу боротьбу, дякую вам, що ви завжди нас підтримуєте. Хочу побажати всім тих, хто очікує, відповідно, своїх батьків, чоловіків, дітей, терпіння, розуміння, старання. І, відповідно, я надіюсь, що скоро дана війна закінчиться і вони повернуться до вас. Дуже вам вдячно за вашу підтримку, за вашу допомогу, за ваш вклад на те, що, відповідно, вони зараз у нас працюють. Щиро вам вдячний.